Земляцтва і в університетах, і по країнах походження людей. З ними потрібно, їх потрібно знати, цих людей. Їм навіть можна там раз на кілька тижнів чи там на місяць подзвонити і запитати, як у вас там справи, що у вас нового, які проблеми, які питання. І ви, ну, не будете тоді чекати якогось інформаційного приводу, поки якісь ваші конкуренти з іншого ЗМІ там щось дізнаються, а ви потім вже будете якби, як на секонд-хенді цю тему брати. А це ви будете дізнаватися інформацію з перших рук. Також тут дуже важливо, ну, розуміти, що дуже багато іноземців, особливо біженців, які живуть, які от в Україні живуть, і людей, які шукають статусу біженця, вони є досить людьми закритими і вони дуже часто бояться спілкуватися зі ЗМІ. У нас не секрет, що і українці, які тут живуть, дуже багато бояться спілкуватися зі ЗМІ з дуже багатьох питань. А люди, які тут фактично є безправні, вони можете собі уявити, яке у них ставлення. Тому тут потрібно бути так, ну, якби, потрібно встановити якийсь такий довірливий контакт з цими людьми, спілкуватися з ними, пояснити їм, що у вас не стоїть завдання їм якось нашкодити, а що у вас стоїть завдання дізнатися правду і писати про ті проблеми, які є. Я також хочу сказати про те, що основна, звичайно, порада для журналістів – це неупередженість у висвітленні таких матеріалів. І це така порада, щоб не дати себе використати якби жодній стороні. Тому що, ну, тут зрозуміло, що правоохор-, якщо коли ви будете спілкуватися з правоохоронними органами, там, тією ж міліцією, міграційною службою, в них є, є завдання, в них є мета мати гарну статистику по біженцям, і не тільки по біженцям, по іноземцям взагалі, отримати більше грошей з бюджету на вирішення цих проблем. Тому в них є тут якби свій інтерес. Вони будуть намагатися вас використати в такому ключі. Якщо ви будете а, ті, брати за основу спілкування з ними і на цьому ґрунтувати свій матеріал, то у вас є ризик, що ви повторите таку ситуацію, була в «Дзеркалі тижня» кілька років тому. А, журналістка, яка поспілкувалася з представниками міліції, написала з їх слів а, такий дуже матеріал цікавий про те, що у нас тут тисячі нелегалів, вони приносять різні хвороби, там, кримінал, ну, коротше, класика така жанру. І потім під редакцією був величезний протест іноземців, біженців. Її звільнили з роботи, вона потім, значить, вибачалась, газета вибачалась, потім через якийсь час там це якось владналося. Тобто, ну, пам'ятайте про те, що вам потрібно поспілкуватися з усіма сторонами ситуації. Вам потрібно, якщо ви висвітлюєте там ситуацію іноземців, там, іноземного журналіста, чи біженця, чи шукача притулку, вам потрібно поспілкуватися з самою цією людиною, з його адвокатом, обов'язково з експертами, про яких от ми говорили раніше, які можуть вам розказати з юридичної, експертної точки зору, якби пояснити цю ситуацію. І обов'язково, звичайно, з представниками правоохоронних органів, міграційною службою, міліцією, там, прокуратурою і так далі. Обов'язково тут мати якісь об'єктивні дані, типу статистики, типу, типу документів. Якщо ви, наприклад, коли писала зараз якраз Максим показує про нігерійського студента в Луганську, обов'язково, там зараз суд іде, обов'язково потрібно по максимуму мати документи по суду, матеріали справи, там, матеріали допиту і так далі. Тому що е, часто навіть юрист чи сам іноземець чи експерт не може вам просто якби зразу говорити цитатами з документів, а це насправді дуже важливо. Тобто точність тут дуже важлива, в чому саме людину звинувачують, що саме відбувається і так далі. Тобто потрібно по максимуму не дати себе використати жодній стороні і почути всі, як знайти саме, знайти саме правду в цій ситуації, що тут є правдою. Також я хочу сказати, що такий от захід, як сьогодні організовано, це дуже, дуже цікаво, дуже корисно, особливо та частина, де буде спілкування з людьми, які є біженцями і які шукають притулку в Україні, тому що ну, в нас про це дуже, навіть журналісти про це дуже мало знають. Я от була, коли нещодавно в Валенсії, наприклад, мені дуже сподобався такий захід, можливо, він для України теж може бути цікавий, якогось такого неформального спілкування, і як місцеві люди, місцеві жителі можуть більше дізнатися про національні меншини, про іноземців, про біженців, які живуть в країні. Там була просто от на пляжі була така встановлена сцена, на якій протягом цілого дня був такий концерт різних колективів, різних виконавців, музики різних країн світу, національні меншини якої живуть в цій країні. І біженці, і там меншини, і зовсім різні люди, іноземці. І от дуже багато там були просто натовпи іспанців з дітьми і туристів, які просто приходили, хто приходив там на десять хвилин, просто приходив повз, хто приходив на, там, на кілька годин затримувався, тому що був дуже класний концерт, і просто, знаєте, на, на людському рівні люди, ба, люди бачать те, що коли іноземці чи національні меншини, що ці люди є в країні, вони приносять розмаїття, вони привносять дуже багато чого культур і економічно, і культурно в цю країну. Це не є якісь там, знаєте, там чужинці, які от тут, як міф у нас такий є, що вони там, значить, ніякої користі не приносять, тільки там проїдають наш бюджет.